Сокіл рот, він окунається у море, так? І виносить звідти золотий пісок, то з цього піска постає весь світ. І виходить, що коли от чоловіча сутність, яка є соколом, вона окунається в жіночу сутність, яка є морем, первісним Дунаєм, то із цього моменту якраз і починається життя. Із хаоса оцей сокіл, він творить космос, він творить якусь упорядковану, скажімо, щось впорядковане, живе. Дякую. Тобто це не просто статевий акт між людьми. В цьому плані його найлегше пояснити. На тілові людини найлегше пояснити певні, ну, скажімо, моменти, які отак в езотеричному я буду дуже довго так мислю по древу розвиватися. Наприклад, що таке потойбічний світ? От це отам по той бік, ми його відчуваємо, воно нас лякає, коли болить, або воно приносить нам якусь таку насолоду там чимось, там, спогляданням, да, чи там через дотик, чи ще. Воно приходить отам десь із внутрішнього світу, да, із потойбічного, по той бік знаходиться. А що таке зовнішній світ? Це те, що я от бачу, да, я на зовнішній світ я можу впливати, я можу там себе розчесати, там себе одягнути, а на свій внутрішній світ я можу впливати як? Медитаціями, да? От, тобто як на потойбіччя впливає, там, молитвами, да, на той світ, якимись там езотеричними практиками, тобто все те, що от ми можемо робити. Тому пояснювати на рівні тіла мені легше. І всі візерунки свої я перевіряю на своє трактування. Якщо воно працює зверху донизу, тобто якщо воно легко пояснюється на тілесному рівні, на соціальному рівні, на рівні взаємостосунків чоловіка і жінки, на рівні культури, от, коли ми там бачимо, да, там, духовність, матеріальність, там, творчість, щось побутове, то значить це трактування може існувати, воно є правильним. Якщо на якомусь рівні воно не спрацьовує, значить якийсь елемент був втрачений, його треба шукати далі. Ну, і тепер ми перейдемо до рожаниць. Жіноча сутність.
Ще питання можна? Так на одязі, якщо чоловіче переважає або жіноче, якесь відбувається там дія, якийсь вплив конкретно спостерігали там, от, що це, до чого це приводить?
Да, точно. Я, например, очень часто это спостерігала. Вот говорят, что ты себе возьмешь, что тебе и будет.
Якщо це
Если мужчина будет носить на рубашке женские узоры, он станет ласковым и нежным, как котенок. А если женщина мужские, то она станет, наоборот, агрессивной и воинственной. Это точно, это 100%. То, что ты принесешь к себе в
Просто
Но ведь почему-то косоворотки мужчины мягче не делали, наоборот.
дом и наденешь на себя, это так и будет.
Ну, просто людина, коли вона на підсвідомості, вона вже кимось, або вони перевагають якісь навіть збочинці, тому з гормони там вони діють, то відповідно вона одягає на себе одяг, який личить, ну, внутрішньому його змісту. І тому коли бачиш, коли чоловік, наприклад, да, починає там одягати якісь жіночі елементи, то звичайно, що він поступово перетворюється на жінку.
Это где-то всегда на подсознании.
Тобто у нього підсвідомості десь, можливо, йде.
Потом начинают ногти брови.
Так само, як і жінка, яка одягає там штани, там, наприклад, бігає в войнушки грає, то вона досить таки агресивна і груба стає.
До речі, треба задуматися над тим, що наших дівчаток зараз одягають лише в брюки.
Можно еще тоже замечание?
Сукню і спідничку можна побачити лише на свято.
Януш, можно еще замечание? Значит, я объясняю.